У нас є пікапчик. До речі, дуже якісно зроблений.
На місці.
Ага. У нас є дві коробки. Це виробнича маш- машина і силос для бензину.
Мгм.
Тобто нам їх одразу дають. Але спочатку нам треба назвати нашу компанію, вибрати логотип і футболки. Так? Ми ж зараз в таких. О, так, зараз ми будемо красиві. Я предлагаю назвати нашу мегакомпанію "Нафтові Магнати".
Мгм.
Ми ж магнати.
<chuckles> Ну, початкові.
Так, ну ми до цього будемо йти.
<laughs>
Ну, хай такі будуть. Розмір імені, колір. Колір білий, чорний, чорний. А ну, подивись тепер на нашу футболку.
Мгм.
Клас. І що, нам треба сразу розставити так, оці машини.
Плюс.
Отут. На тобі.
Як чудово.
Азуріт.
Хтось камінчики збирає, хтось бочки тягає.
Та вообще замечательно. <laughs> Я тобі намисто зроблю.
<laughs> Дякую за намисто. Спину мою побережи.
Я й- пісковик. Я тобі з пісковика зроблю. <laughs>
Дякую. Що хоч з пісковика, а не з чогось іншого.
Та ти швидше, ти швидше біжиш, ніж я їду, чуєш?
Ну, я вже пів шляху пробігла.
<laughs> Ну ладно.
То я ж на шифтах біжу.
Я на шифтах їду. <laughs> Нічого собі ти швирнула бочку.
Я пішла качати. <laughs>
Е, він не хоче зі мною більше вести переговори, бо я йому сотку питався напарить.
Зрозуміла. <chuckles>
Ти зараза. Ну добре, на карті є ще інші. Я не буду з тобою теж співпрацювати. Є воно далі. Мені є кому продавати, поняв? Ну давай на двадцять. Ні, не хочеш.
Не хоче на двадцять? Вони що, в взагалі зажрані?
О, на десять. Ну на десять підняв.
Ну, хоч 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 якось.
Ні, ну у нього і ціна більш-менш адекватна, так що. Ого, ти тут накачала.
<laughs> Я ж тобі кажу, що Я в магазин, а ти забереш ті бочки.
Добре, а ти в магазин що товар не взяла, побігла.
А що, у нас тільки оце один прилавочок? Купи мені прилавків.
Ну, купи прилавки, відкрий планшет і купи. Дай, я шини, знаєш, наскільки ми їх будемо продавати? За двадцятку. Ха.
Конечно, це ж шини.
А там можеш.
Хочу всі ящики, щоб я швидко підставлять товар, поняв?
Ну, ти скільки думаєш, та людей буде?
<laughs> Мільйон!
Все, я завантажив всі бочки, поїхав.
Завантажив. Поїхали.
Дивись, я тобі проведу екскурсію. Але він, але він, та він дуже дешево бере за них.
Я так і знала. Так і знала.
Зараз я, якщо ціну вигідно піднімем, по, по, по п'ять дев'яносто три я йому з ним домовився.
Ну, дешево скільки? Дешево бере. Мінус бочка, мінус п'ятдесят.
Це я поторгувався на п'ятдесят відсотків, щоб ти розуміла. А тут ен ел о зліва, бачиш, приземлилось.
Прикольно. Ти підходив?
А, ні, я не підходжу, я тільки побачив. <laughs> одинадцять баксів. От тобі я продам. А той п'ять давав, прикинь.
Мгм.
А цей сім бочок забере, а в нас їх.
Негідник.
Так, ну що ми з тобою поторгуємось? чотири бакса, шістдесят відсотків шанс успіху. Є, за вісім баксів
Ти один ка на що потратив?
на дрон, який буде шукати нам нафту.
Це всі бочки чи в нас ще є?
Ще там ще, знаєш, скільки я ж таке, мені ще, мені ще ходки чотири там робить.
А, там ще ж мільйон бочок.
А то й п'ять. Каже, всі бочки.
<laughs> Щось я щось я, ну
Та там нафти повно.
Ну да.
Ого, ти їх вже переробила. <laughs> Нормально, так, нормально.
<laughs> Сказав: "Багато полиць". Я працюю.
Та правильно, правильно. Е, блін, ну ти. Ладно.
Що? Я тобі сказала, що буде якраз отут. Це новенький продукт.
Новенький продукт треба на стол. Та ну ж куди ти не напи-, не напихуй, я тут красоту роблю. Ти якщо ставиш сюди ве де сорок, то не можна зверху шини ставити.
<chuckles> Чого?
Бо, я так <laughs> сказав.
<laughs> А де ведешка?
Да? Ось тут на столику, тут презентація новинки, бачиш?
А.
І ось тут буде ось чотири полки під ведешку.
Ні.
Диви, яка красота, ну ще.
А гарно зробив ваще.
Та, скажи.
Мгм.
Скільки тут бочок ще? Це мені скільки ще ходок треба зробити?
<chuckles> Бо мені ще тут по всяким мастилам є що виставлять.
Бо ти їх багато наробила.
О, чувак аж три ведешки взяв, який молодець.
О, да, це хороший чувак.
А ти не молодець.
Дай йому вонючку в подарок.
Один пончик взяв. <chuckles> Можу тільки плюнуть в спину.
<laughs>
Бабця три вонючки нагребла.
Це бо вона воняє, мабуть.
<laughs>
Так, єсть, я це все перевіз.
<laughs>
Тепер вивозить.
<laughs>
Я купую, короче, вантажівку.
Не не можем. По-перше, в мене вже дванадцять ка, я ще не спродалась.
Я купив вантажівку.
От.
Ну, під сиру нафту я беру, понятно, бо вона два з половиною і фуру я взяв.
Під сиру нафту да.
Під сиру нафту, короче, все взято. Блін, крутяк, вантажівка. Блін, погано ж тут не можна з кабіни подивитися і, блін.
Запусти мені день, я не розпродалась.
Та почекай, я тут. <laughs> Та в тебе там вже нічого майже не було. Що ж ти там не спродалась?
Ну, не спродалась, запусти мені.
Де тут що під'єднується? А ось. Шланг. Вихід шланга, вхід шланга на три тисячі літрів нафти. Прикольно.
Ну так.
Цікаво, а він же ж по розміру такий самий. Як в нього може двадцять сім бочок влізти?
Не знаю, одна на одну башня.
Ні, ну я це зараз, звісно, дізнаюся. десять. Е, да, згори ставиться, одинадцять.
<chuckles>
Вони одна на одну ставляться. Так це скільки раз треба одна на одну поставити, щоб двадцять сім впихнути?
Не знаю.
Я вже третім рядом... Ні, ще не пішов. Вже пішов. <laughs> Нормальний в мене такий Франкенштейн. Ти не хочеш вийти на нього подивитися?
Зараз мені тут дві вонючки і два мастила залишилось.
Я, я до тебе ось під'їжджаю. Ти в вікно мене побачиш і цікаво, бо я тебе бачу.
М, проїжджай вперед. Ага, бачу.
<laughs> Ти подивися, скільки я зараз зароблю бабла. Було півтора косаря. І ти ж якраз же ж вже не торгувала, як я почав продавати.
Не торгую, да. Ого, так ти швидко. Тут тут нафіг може той магазин.
Я тобі казав, що вигідно. І це ж ми продаємо далеко, тобто ми в магазині продаємо вже дорогі товари, а паливо ми робимо ще дешеве.
За три хвилини. Я краще буду робити бенз стоять, чим в магазині торгувати. Задовбали ті покупці, такі наглі вообще морди.
І це я продавав саме дешеве і трошечки того, що дорожче. А зараз я вивезу все, що осталося дорожчого. Тобто я зараз ще приблизно в районі там два з половиною-три ка зароблю, я думаю.
Я поїхав ставити цистерну. <laughs>
Ні, не їдь без мене. Давай магазин розпихнемо, а потім поїдемо.
Добре, ладно, говорила. Та ти магазин цей будеш розпихати, ти три, ти чотири дня це все спродувала, тепер чотири дня будеш все це робити. Що це ти тут наробила?
Ні, наробили ми швидко.
Білих якихось каністр.
Антиф... Це антифріз.
Антифріз. Ух, ніфіга собі антифріз стоїть.
Угу. Скільки?
А його будуть брати? сорок два, це я ще не повишав ціну. Ні, сімдесят один. Да, сімдесят один бакс за антифріз.
Ну то клас. Ти мені скажи, скільки там ще місця? Мені ще щось робити чи ні?
сімдесят один долар. Вона стоїть, коротше, як і рівно стільки ж, скільки антифріз. Та ми вже скоро зможемо собі дозволити наняти цього робітничка.
Да, фарби, конечно. Угу. Ось, ось вона.
Нам треба ось сьо взяти тут шланг і підключити от сюди. Хід шланга. Качає?
двісті сорок літрів.
Да, вже тридцять літрів накачало.
Угу.
То в чому ж вигода? Ми вісімсот баксів потратили, а, а накачуємо тупо фігню. Тупо це воно буде там в бочці бултихатися, там навіть не буде чим цей. Що таке чотириста літрів для трьохтисячної бочки? Щось ти якось неакуратно ставиш, та й місце так щас закінчиться.
<chuckles>
Понатикувала тут, господі. Хто її сюди пустив?
<laughs>
Блін, як же ж ти тут? Ти подиви, як я обережно ставлю, як ти. Що це, смішно чи що? Та не смішно.
Дуже.
<laughs>
<chuckles> Та ти подивись, як швидко я працюю. Ти подивись, скільки я вже переробила, поки ти там феншуї свої феншуїв.
О, рівень успіху сімдесят. Ну давай тоді ось так спробуємо. О, по шістнадцять сорок. Нормально, забирай. двісті тридцять літрів.
Ці аерозольні фарби більше не робимо.
Фігня.
Дофіга їх, м, дешево коштують і беруть, ну, блін, там на вітринах ще капець багато.
Так, ну я цьому все продав. Так, давай, остання пропозиція. Забирай дізель. По два? Ні. По два я тобі. Я його краще вилью просто.
М, качки зайшли.
Це добре.
Один дідулька аж дві взяв, не знаю, на що йому, ну, ну, наприклад.
Ну, любить він в ванні гратися качками. А куди я поїхав? Я взагалі уїхав тупо в поля.
Їдь спробуй, бо мені треба новий день почати.
Так я можу тобі почати новий день.
То ти ж торгуватися заново почнеш.
Тут ми краще.
Спочатку спробуй.
За дванадцять. Ха! Ідеально, забирай. Я ж казав, я ж казав, що дванадцять це взагалі ідеально.
Мгм. Казав.
Просто пісенька. Готово. двадцять чотири ка. А я казав п'ятнадцять, шістнадцять, ага. двадцять п'ять.
Мгм.
Я ж думаю, ти доб'єш двадцять п'ять.
Доб'ю.
Ще й переб'ю, да? Ого, там в те толпи ходять з магазина.
М, навряд чи. Навряд чи переб'ю, у мене тут фарба залишилася, цей гель і трохи антифрізу.
Тобі щось доробить? Поки я тут чотири, чотири ящика можу.
М.
Качечок?
Дороби е, е, дороби мені е, дві качечок зроби мені і дві розчинника для фарби. В бочці десять літрів. Воно ж показує, скільки літрів і скільки бочок на цих літрах виходить.
Да?
Мгм. двісті двадцять літрів, двадцять дві бочки.
А, ну да. То це в нас там сімдесят бочок? Ніфіга собі. Так це дофігіще.
Не сімдесят, а
Ну, там шістсот дев'яносто.
п'ятдесят дев'ять.
А, п'ятдесят, ну, все, все.
Там п'ятсот дев'яносто. Чи п'ятсот шістдесят, чи п'ятсот дев'яносто, там щось щось.
п'ятсот дев'яносто, окей. Ну, ну коротше, під, під шістдесят бочок один фіг.
Мгм.
Все, я тобі все приніс. Вони вже і в ту в розчинник той вже добро, добирають вмісті з качками.
Вони на розчинник, я не знаю, розчинник і качки — це просто щось.
Оце, оце ви голодні, блін. О, зато я, зате я знаю, що я зроблю. Я ж хотів зробити магазин.
Кіш! Одійди!
Та ти торгуй.
Одійди! Та я не можу на згинь! Дай допродать.
А отак.
Ну так не заважаєш. Я ж не можу на столі клацать. М.
Ммм, наш магазин під стоп.
Мгм.
Все, закриваємо, зачиняємося.
Я зачинила.
А, <laughs> а я open нажав. Ні, ну сюди треба однозначно ще полок. І забивати, забивати, забивати.
Мгм. Та треба ці продати і поставити нормальні. Поставити так дві стіни.
Ну, або і так. Ну, стрім називається "Намагаємось розбагатіти".
Скважин наробили.
Я думаю, що в нас це трошки вийшло. І в наступний стрім ми будемо роз... <laughs> збагачуватися ще більше. <laughs> Чотири години нам знадобилося, щоб вийти на прибыль, на прибуток двадцять п'ять тисяч.
<chuckles>
Все, давай з усіма прощатися.
Так і так. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.